Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та Життя в селі. І сьогодні буде відео про подальші пригоди капусти Етма F один, яку ми посіяли п'ятнадцятого лютого, дуже зарані. Ну, добре, хоч не в новорічну ніч. І тепер думаємо, куди її перепікірувати, як її довиростити до великої капусти. Ми її сьогодні винесли на літню віранду. Тут вона у нас постояла від ранку, тут температура у нас десять чотирнадцять градусів. От, і ми будемо зараз її пікірувати. Також хочу звернути увагу, винесли ми гвоздику і мальви. Це у нас росте розмарин, який вирощували з насіння в минулому році. І сьогодні відео про капусту. Йдемо в інше приміщення. І це приміщення, в якому ми дорощуємо розсаду. Можливо, вам знайоме воно з минулорічних роликів. І взагалі з капустою так не було задумано, просто так вийшло, що подивився відео і вибрав сроки, які для вирощування в теплицях. У нас теплиці немає, і тому ми ось в цьому нашому другому розсаднику відкриваємо сезон фактично на два-три тижні раніше. Тому так ми пікірували перець і сюди його переносили розпікірований. В цьому році тут буде перша капуста. Все це не було заплановано, тому довелося шукати вихід. Ми ось таких підручних матеріалів, це якась реклама була викинута, вона така, в неї властивості, ну, водовідштовхуючі. Так от там скрепками їх отак у нас скріплено. Сміття перетворено на отакі горщики. Тут їх рівно по кількості наших рослинок. І будемо дорощувати. Зараз полежить трішки термометр, я вам скажу, яка тут температура. І ми залишили один неприбраний, не набраний, верніше, горщик. І це земля звичайна, просто набрана з городу. Робимо це вперше, до цього нічого так ми не вирощували. Тут зробимо такі отвори. І ми тут між собою обговорюємо, як це зробити, і думаємо, що посадимо по такому методу, як на городі. Напевно, нальємо водички туди, да? Потім, ну от як на городі це зробимо.
Ні. Напевно, ми туди повставляємо їх, нальємо водички і закопаємо.
Нальємо водички. Ну, як на городі.
Дуже цікаво, що з цього вийде. Але якщо вийде, то я буду дуже радий. Так, викопуємо перші. Так, ми їх пробуємо садити. Ось так. Може, хоч козам я розташу.
Ми ще потім підсипемо трошки земельки.
<laughs> Да, добре.
Думаю, що
Ну і, і далі буде конвейер. Розкладаємо, як на городі наробили лунок, розкладаємо. Там мене вже не вперше питають про диво коробочки для розсади. Потім найду, покажу цілу. Це диво коробочки номер два. Ще треба подзвонити Денолу і сказати, що з нього за рекламу. Ну і на сьогодні ми будемо завершувати пригоди капусти Етма F один. Що буде далі відбуватися з цією розсадою, буде в наступних наших відео. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео. десять градусів тут.
отлично.